Мене звати Ліза, ви на моєму каналі I am liza Rainbow. З вами я, та сьогодні я покажу, як я прибираю. Ну, прибирання в мене буде невелике, тільки на столі. Так що починаємо. Ліжко я не буду застеляти, можете глянути, тому що, ну, вже в нас 6 годин, майже 7, без 22 хвилин 7, короче, 6:28. І я не розумію смисла застеляти ліжко, якщо я в нього ляжу скоро спати. Ну а сьогодні я вам покажу, як я прибираю. І, ну, спочатку треба вимкнути щось подивитися. А сьогодні я буду супермамою. Так, включаю найбезпечніше для дітей. Йду. Я в навушниках слухаю. А тепер будемо прибирати. Полетіли? Я готова. Полетіли прибирати. Хочу спочатку протерти своє зеркало. Не палим. Сьогодні в мене буде таке відео. Я без операторів, без сценаристів, тільки з макіяжем, який мені зробили мої прекрасні люди. Буду знімати вам на свій iPhone. Так що, вибачте, якщо буде не дуже хороша якість, ну, ми починаємо. Полетіли. Так, ось моя тряпка, зараз вімкну. Серіалчик уже перемикнусь на нього. В шкафу я все поскладала, так вмикаємо. І витираємо зеркало. Ось так. Так, я протираю. Гарнесенько. Так. Ставимо. Далі тут протираємо.
Так, це я стриглась. Зараз піду викину. Так, далі ще ми трішки витираємо. Це ми збираємо. Ось це беремо. Ложимо туди. Так. Сюди. Це сюди. Ось сюди. Так, далі. Apple Pencil мій ложимо до iPad. Так, ставимо мікрофон. Сюди для наушників все зложимо. Так, далі отут. Це мої такі закладки. Я зараз принесу книжку та покажу вам, яку я книжку читаю, та якраз там туди мої закладки. Так, зараз вам покажу. Ось моя книжечка була. Дуже мені. Я ще не читала, але я думаю, що мені сподобається. Вставляємо сюди. Давайте виберемо яку закладку. Давайте ось таку. Ось так. Ось це ложимо ось сюди. Так, далі оцю книжечку ми кладемо ось сюди біля зеркала. Це все зложимо в один такий пінальчик. Сюди, сюди. Далі беремо мій такий календар і розкладаємо його. Так, сьогодні у нас 20 вересня. Вибираємо 20 і вибираємо September. Це у нас вересень. Та складаємо. Ось. Сюди ставимо. Ложимо в тумбочку. Так, це ми в мусорку. Це в тумбочку. Так. Зложимо це все в тумбочку. Так. Так. Це все зложуємо. Так, це до пакетику ложимо. Це від наушників. Гарнесенько протираємо стіл. Та ось такий стіл у нас вийшов. Як вам? А далі трішки приберемо на полу. Та все. Далі час прибрати все на полу. Так, я все вмикаю. Так. Збираємо все. Носочки. Ех, здох. Збираємо все. Обережненько. Так.
Оп, встаємо. Та ложимо це все в мої носочничку. Тільки треба все розділити спочатку по кольорам. Так, ложимо все. Сложимо все. Так. Це у нас такий обруч. Сюди ложимо. Так, далі тут беремо фломастери. Трішки подвину вас. І все тут складаємо. Так, це моя підставка під чай. Її ставимо. Та під чай треба буде додати. Цю лінійку мій кіт дуже любить таскати, але її треба ставити туди. Бо вона мені важлива. Так, маска для сну. На ліжечко. Сюди зложуємо це все. Це мої літачки. Так. Це у мене мої фломастери, я їх кладу під стол. Це штука. Це у нас ця поводок для котів. І сюди вже. Далі альбом сюди. І тут це складаємо. <laughs> Зарядка від iPad. Набір кладемо в тумбочку з іграми. Так, тут далі дві плойки. Я сьогодні трішки крутилась. Фотосесія була. Так, це у нас положимо потім в тумбочку, коли піду. Так. Це мій м'ячик. Дуже смачно.
Прикольний звук. Так, ну. В мене все прибрано. Друзі, зараз все покажу вам. Я все. У мене все прибрано. Я вам покажу. Ось. Тільки ліжко не прибрано, тому що я скоро лягати. Но завтра в влозі обов'язково бачите вже застелено красиве ліжко. Все, я відпочивати. Всім пока-пока, до нових зустрічей. З вами була я, і ви на каналі. Всім пока-пока!